Доброго вечора, ми з України. Мене звати Уляна, і це новий черговий дайджест новин про український ютуб і не тільки. Тому давайте довго не тягнути і поїхали! Ragulivna знову ледь не заблокували, адже нещодавно на канал Тані Микитенко знову налетіла зграя ботів, які почали написувати копіпейснуті коментарі і скаржитися на контент. Зокрема, встиг прийти й один страйк, через що блогерка була змушена приховати весь контент з основного каналу, аби його знову не було видалено, як наприкінці жовтня 2021 року. Попри те, що Таня зараз у декреті, попри масові обстріли та постійні відключення світла, Ragulivna все одно вирішила відновити свою діяльність наприкінці жовтня, хоч як би складно це не давалось. Проте, на жаль, існує одне але. Такі платформи, як Facebook та Instagram, також вирішили позаблоковувати профілі блогерки. І, власне, це говорить лише про те, що комусь Таня таки добре допікає. Російський блогер Стас Ай как просто, якому YouTube видалив його канал через підтримку Путіна і просування відверто проросійських наративів, які негативно впливали на підростаюче покоління, вирішив почати власний хрестовий похід проти українського Ютубу. Любитель путінського прутня завів телеграм-канал, де активно закликає своїх фанатів репортити українських блогерів за русофобію. Жертвами новоспеченої російської ботоферми вже стали такі канали, як «Загін кіноманів» і «Хочу гратися, перехочеш». І щось мені підказує, що канал Рагулівни страждає через такі канали не в останню чергу.
І мирного рішення не буде.
Саме тому не забувайте підтримати своїх улюблених українських блогерів вподобайкою, підписками чи коментарями, адже, як ви бачите, медіафронт теж потерпає від атак. На каналі «Розмова» вийшло година інтерв'ю з Тайлером Андерсоном, де він розповів про свої враження від розвитку українського ютубу та обговорив із ведучим Сергієм Лиховидою дещо завищену планку в контексті якості картинки, яку поставили перед українськими творцями чи то глядачі, чи то ж самі творці-колеги. Також у цьому інтерв'ю Тайлер розкрився не лише як автор каналу Geek Journal, але як людина зі своїми власними переживаннями та проблемами. Адже, як виявилось, частина сім'ї Олексія до сих пір знаходиться під окупацією, через що з ними може подекуди зникати зв'язок. Також блогер поділився тим, як в сучасних реаліях вдається продовжувати створювати контент, та навіть прокоментував чутки з приводу конкуренції з Віталіком Гордієнком. Ну, якщо ви досі не бачили це інтерв'ю, то обов'язково радимо переглянути.
Все, ми собі сидимо в своєму болотці, нам дуже добре, ми хлюпаємо, нам класно, ми робимо свої відео. І тут, ей, Geek Journal, виходь на... Ну, я потім, ну, мені сам Віталій потім написав, що він просто хотів якби поспілкуватися.
Між іншим, хочемо подякувати усім нашим спонсорам та патронам, які продовжують підтримувати наш проєкт навіть у такі буремні часи. А особливо ось цим прекрасним людям, знайте, ви просто чудесні. А якщо ви також хочете підтримати наш проєкт фінансово, то всі можливі варіанти, як саме це можна зробити, ви знайдете в описі під цим відео. Будемо вам просто мега вдячні.
Невдовзі творці Shorts на YouTube також зможуть монетизувати свою діяльність, адже платформа запускає програму, яка оплачуватиме крієйторам частину доходу від реклами. Працюватиме система виплат наступним чином. Під час перегляду коротких роликів YouTube подекуди буде вставляти рекламу, частина коштів з якої піде на виплату компаніям, які ліцензують музику у відео, а також безпосередньо самим авторам. Весь дохід буде накопичуватись у спільній, назвімо її, скарбничці, і наприкінці кожного місяця платформа розподілятиме ці кошти. Тож, якщо ви у своєму ролику використали музику, захищену авторськими правами, то 1/3 доходу піде на оплату саме ліцензування. Водночас, якщо у своєму ролику ви абсолютно не використали жодної пісні, то весь дохід піде у цю скарбничку, а потім і вам. Не встигли ми пристосуватися до нових змін в Інстаграмі, як платформа вирішила запровадити нові. Зокрема, платформа повідомила, що знову намагатиметься спростити навігацію в додатку. Здебільшого в Україні ці зміни стосуватимуться вкладки Reels. Як повідомляють в компанії, починаючи з лютого, кнопка з плюсиком, а саме Compose, знову повернеться в своє попереднє положення посередині, а кнопку із короткими відео посунуть вправо. Особисто для мене поточне місце розташування клавіш вже стало звичним, і я не розумію, для чого сіпатися туди-сюди. Також, наскільки я розумію, вкладка, де ви переглядаєте активність на своїй сторінці, себто вподобайки, підписки і коментарі, також змінить своє положення, що, на мою думку, буде не дуже зручно. Тож пишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи потрібно постійно міняти місцями ті кляті клавіші і як таки буде зручно. Буде цікаво почитати. А я у свою чергу дякую, що ви додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то ви знаєте, як дати нам про це знати. Підписуйтесь на нашу сторінку, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили. А ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро. Па-па!